Друзі, приїхав зняти скарб, просто квартиру, яку можна здати в оренду дуже дорого, і вона вже готова, її ще немає на ринку, тому у вас є унікальна можливість. Погнали! шістдесят квадратних метрів, саме центр міста Гандії. Це серце, поруч все є, все, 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 що школи, садики, Меркадона, все. І так, кухня, вітальня є. Тепер, друзі, як грамотно зробили шістдесят квадратних метрів, це просто космос. Ось тут що? Правильно, гардеробна. В шістдесяти квадратних метрах гардеробна. Перебем, пам-перем. Тут буде стояти пралка з сушилкою, шафи і так далі. Далі, санвузол. Тут є санвузол, представляєте? Заходимо. Санвузол, велика душова кабінка, метр двадцять. Ну і все є. Все новеньке, тепла підлога, тепла стіна, все на датчиках, все клас. Тут все з підсвітками, ідемо далі. Перше. Три кімнати, друзі, три кімнати. Перша дитяча. Дитяча, вже стоїть нова кровать, там буде стояти столик. Навіть оця штука з вентилятором, воно з музикою. По блютусу, чик Apple Store, чик пук бамс. Друга. О, я испугався, думав, тут там іде, тут дзеркало. Кабінет. Це можна зробити як кабінет робочий. Ось тут. Подивись, тут є ніша, такий стіл, ящичок, стіл просто. Тут можна поставити кровать для тещі, як хочете. Можна просто друга дитяча. І доросла кімната, друзі. Доросла кімната з такою штукою. Це малював хто? Художник, правильно. І все на електро, чик, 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 все працює. І класна вулиця. Швиденько, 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 покажи вулицю, покажи вулицю. З апельсинками, бачите, деревця, це апельсинки, тихесенько, все. Друзі, і так, це всього сто двадцять дев'ять тисяч євро, дев'ятсот п'ятдесят євро просто в оренді улетіло прямо зараз. Прямо зараз є куча людей, які готові зняти. Немає таких квартир. Але якщо в такому стані, то можна домовитись за сто двадцять п'ять. Якщо докупати все, там кроваті, там телевізор, сюди чи шкаф, то що? сто двадцять дев'ять, друзі. Приймайте рішення, пишіть прямо зараз. Вона уйде дуже швиденько. Таких варіантів немає. Дякую. Але, друзі, ось тут чисто від мене це рекомендаціон. Треба покупати цю квартиру. Ось ця пляшечка вина я залишаю, знаєте де? В холодильнику, правильно. Тому що ми з вами, з тим, хто купить цю квартиру, я обіцяю, ми з вами розіп'ємо цю пляшечку. Е, Холодильник Bosch, духовочка Bosch, е, поверхня Bosch, отут буде чорна, красива витяжка Bosch. Ну, коротше, ви розумієте, да? Не треба казати. Друзі, ставлю, кладу ось так от в холодильничок. До зустрічі, принесу ще бокальчики, бокальчики з мене, з мене, з мене, е, сир з вас. Тому до зустрічі, будемо тут завдаток оформлювати. І ще, по секрету, тільки нікому не кажіть, її можна офіційно купити перше за готівочку. Можна навіть розглянути за крипту. Офіційно, але нікому не кажіть. Дякую, до зустрічі.